Пригадую цю ситуацію і трохи знаю цю проблему. Питання в тому, що там це не є питання голови адміністрації. Воно є, але це є комунальна власність районної ради. І вирішує питання це районна рада. І е, дійсно тоді, коли ставили питання, то е, йшла мова про те, що рекомендувати поставити відповідних людей, які би змогли організувати роботу комунальної цієї аптеки. Вона на сьогодні в той час була збиткова і мали збитки, не дивлячись на те, що є ще кілька аптек е, приватних, і, звичайно, е, конкурувати їм важко, е, враховуючи те, що е, вони не можуть, не мають оборотних коштів, не можуть закупити е, відповідні ліки, е, по які необхідно, щоб були. І відвідування такої аптеки, звичайно, десь, як кажуть, і рейтинг, все понижується. Але цим питанням треба займатися. І е, якщо вони це роблять, е, на мою думку, це не, не зовсім правильно. Але це питання сугубо депутатського корпусу, бо це є е, сьогодні комунальна власність районної ради. Я з своєї сторони е, ще раз е, через голову адміністрації постараюся це питання е, якось врегулювати.
Дякую.